Доброго вечора, друзі! Усім мирного та ясного неба. Погляньте, яке у нас небо. Все захмарене, але на сьогодні дощику немає. Учора майже із чотирнадцятої дня і до глибокої ночі у нас ішов дощ. Ну, погляньте, земля знову суха. Хоча і дуже великий дощ, дуже багато блискавки було, великий розкатистий гром був. Усе літо у нас такого дуже великого грому не було, як учора. Такий прям літній, літній гром. Громихало, прям капець. Мої бідні собаки поналякувалися дуже-дуже сильно. Друзі, оце хочу вам сьогодні показати свою, свій куточок щастя, свій такий, оце погляньте, яка красотень порозквітала у мене. Бо вже дуже багато, друзі, я повирізувала, дуже вже багато у мене квіточок немає, поки ще ростуть, хочу записати. Бо я своєю знайомою записала відео, вона нам прохала квіточки позаснімати. Вона любить їх, дивиться на ніч, каже. І оце я вирішила записати таке відео. Друзі, хочу показати вам свої квітнички сьогодні. Свій куточок щастя, свій райський, райський куточок, друзі. Погляньте, які хризантемочки, які гарні, як вони добре порозквітали, яка це, яка це гарнюсінька. Погляньте, ну, ну, ну це вообще, ну коли це друге листопада, друзі, у минулому році вже було дуже холодно, у мене вже були повністю е, прибрані квітнички, а у цьому році і хризантеми квітнуть, і трояндочки розквітли. Друзі, у нас у цьому році е, не можна було поливати. Е, тому в мене квітники не поливалися зовсім усе літо. І трохи поприсихали трояндочки. То я їх трохи пообрізувала, але цього не треба було робити. Зараз покажу на одній з троянд, що із цього вийшло. Вона е, почали, е, почали просипатися ті бруньки, які були сплячими, і попускали отакі нові пагони молодесенькі. А це дуже не є добре у зиму. Вони все одно або почорніють, або поперемерзають, то з них толку не буде. Тому, друзі, хто зі мною постійно, хто не постійно, залишайтеся, підписуйтесь, будь ласочка, на мій канал. Будемо, як я буду обрізати троянди, я обов'язково вам все покажу. Буду робити дуже-дуже щільну, дуже низьку обрізку, при тому, що оце таке в мене случилося. Тим паче, е, у них майже немає на низу листя. Це троянди дуже, вони водохльопи, вони люблять водичку, тому у нас оце отаке, отаке получилося. Але все одно, погляньте, як я почала, як е, Ну, вже розрішили. Запрет на полив зняли, я почала поливати, і погляньте, яка красотень. Ось друге листопада, друзі, ще наголошую, коли це в листопаді була така оце клумба, коли це такі квітники були у листопаді, вже е, <laughs> декілька років тому вже сніг лежав такий час. Е, у минулому році все одно було набагато холодніше, я все вже пообрізала, все прибрала, а ще ось погляньте, бутони. Воно і ще з'являються. І ще воно з'являється, погляньте. Ось його трояндочка. Е, лише я троянди, друзі, у цьому році взиму не буду нічим обробляти, бо вони майже без листя, по-перше, а по-друге, в мене залишаться одні пагони. Одні отакі от великі пагони, і дуже-дуже вони будуть низенькими. За трояндами в мене такий уход. А з весни почнемо вже за ними добре вхажувати, і я добре вам розкажу і покажу, що я з ними роблю. Як я їх вдобрюю. Взиму я не вдобрюю свої квітники нічим зовсім. Зовсім не вдобрюю. Оце погляньте, ще жовтеньке, я так люблю жовті хризантеми. Хоча, знаєте, кожна по-своєму, погляньте, ось поблизу. Кожна по-своєму, вони такі гарнюні, вони такі гарнюні, трояндочка. Це треба бутони отакі відцвівші, треба зривати, і тоді вона піде, піде знову квітнути. Ну, це треба робити в той час, коли ще тепленько. Це восени ранньої, це влітку, це навесні. А вже все одно ще, от як настануть вже приморозки добрі, от тоді я буду вирізати свої трояндочки. Отакі в мене, бачите, отакі ось понизу. А от хризантеми, друзі, вони в мене були без води, без жодного поливу. Ото, що йшло у нас декілька дощиків невеличких, і все. І все. І вони, друзі, не бояться. Тобто, знаєте, в мене є одна моя знайома, яка каже, ой, я боюся розводити хризантеми, бо за ними дуже багато уходу, що вони дуже примхливі. Ні, друзі, це єдина, навірно, квітка, яка зовсім не примхлива. Погляньте на них, вони зовсім, майже зовсім не поливалися у цьому році, тільки дощиками і то трохи. Я їх нічим ніколи не оброблюю і удобрюю я тільки навесні. Навесні я удобрюю нітроамофоску. Все, я просто розсипаю по своїм квітникам. Це я роблю один раз, коли у мене квітнуть тюльпани, от іменно в цей час. Це колись мені так бабуся сказала, і я так роблю, вона так робила. Це моя ось Масянька, моя кішечка, пам'ятаєте, я вам розказувала, вона приблудилась, така гарнюнька. Кожен день, друзі, ловить мишей. Вже і барон знову почав ловити мишей, бо на неї дивиться. Дуже така, дуже класна. Ой, мурчить.
Красавиця моя. Ось ще у мене жовті хризантемки. Ну це дуже пізні, бачите, вони тільки починають розквітати. А це ось такі соняшники. Теж дуже гарненькі. Вони так гарно е, у букеті. Дуже гарно вони смотряться у букеті. Я оце торгую хризантемами. Не, не корінцями, а, друзі, букети роблю і торгую. Це я. Я торгую, друзі, біля А Т Б на Леніна, хто знає, у Кривому Розі. Там у нас багато хто торгує, дуже багато хризантем, друзі. У нас там е, райський куточок ще біля А Т Б. Дуже гарно, дуже все таке квітасте, все таке дуже-дуже гарне. А ось погляньте, які квіточки. Теж вони пізні, бачите, вони тільки-тільки починають розквітати. Теж трошки другі, ось погляньте, ці, ці у такого кольору. Ось. А ці трохи, бачите, кінчики оцих пелюсточок, вони йдуть жовті. Бачите, трохи вони відрізняються. Ці прям бордові, дуже бордові. Ось, ось, погляньте, бачите, вони трохи, трохи, бачите, відрізняються, бо на цих е, такі ободочки, ось, бачите, жовтенькі. Воно ось так, так дуже, дуже класні, ось, погляньте, які. Ой, я так любуюся, так люблю квіточки, друзі. У такий час у нас так, так все. Боже, в нас таке, таке щось, таке щось твориться. Коли воно все закінчиться, все. Друзі, хочу подякувати і низько вклонитися нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Вони там працюють дуже-дуже так щільно, дуже-дуже їм там, хоч би оце така теплота продовжувалася, хоч би отак тепло було усю зиму, щоб нашим бідним захисникам було там теплесенько, щоб вони не мерзли, щоб вони не були мокрі від осіннього дощу, від зимового снігу, від відлиги. Щоб було теплесенько, друзі, низький їм уклін, хай вони, біднесенькі наші, там, хай їм буде все-все добре. А ось ось ще, друзі, кущик такої троянди. Вона дуже мені подобається, теж така червона та трохи з розовинкою рожева. А це така прям червона-червона, трошки камера не, не, не той колір показує. Вона дуже така прям аж бордовий такий відтінок. Вона, бачите, висока в мене. Висока, бо я у минулому році не обрізувала зовсім. Ну, тільки обрізала вершочки, так, тільки трохи їх підібрала. А так я не обрізувала. Оце в цьому році е, обов'язково буду другу обрізку робити. Я вам розкажу, які, е, ну, які взагалі бувають обрізки для троянд. Обов'язково, друзі, покажу. Бо їх декілька. Ось у мене далі такі жовтенькі теж трояндочки. Воно, погляньте, мій райський куточок. Потім підемо у двір, я вам покажу ще там свої трояндочки. О, у нас Відбій тривоги. Слава Господі Боженьки. Слава нашим захисникам та захисницям. Друзі, погляньте, які. Ой, я не можу. Це, це так, так любо очам, так любо серцю, яке гарнюсіньке. А це чудо, воно за мною ходить і все. Ти моя, моя зірочка, моя, моя, моя Мася. Масечка, моя дівочка. Троянда, жовта троянда, ось у мене така. Ну, їй трошки погано було, їй хотілося, звісно, водички. Вона, бачите, така не, не, не дуже гарна. Я її, вона теж високий кущ, але я буду обрізувати дуже-дуже низько її. Ага, і ось, о, о, я й не бачила, воно всередині куща розквітло чудо. Такі малесенькі, вони гарнюсінькі. Отако. Так, тут в мене. А тут в мене, друзі, було два куща білої хризантеми. От вона єдина, висохла, засохла, друзі, немає. Немає її. Ну, може, навесні з'явиться, ну, бачите, немає. Скоріше за все, не буде. Вона, вона засохла. Оце єдині два куща. А то всі, бачите, це пізня ось, це пізня ось. Воно, погляньте. Так, тут в мене трояндочка. Тут в мене трояндочка. Бачите, багато трояндочок е, попускали оці, оці пагони. Це, це не є добре, це зовсім не є добре, друзі. Е, якщо ви не будете обрізати в зиму, то оці пагони треба повідламувати, бо все одно з них толку ніякого не буде. Це, це таке, що взиму вони повинні е, ну, без листя і без молодесеньких пагонів. А ось тут, друзі, це вже відквітли. Це у нас називають оці квіточки сентябрінки, октябрінки. Хтось каже морозко, хтось каже морозець. Це я, якщо буде в мене час, то я у неділю його зріжу та повикидаю. Воно у мене по ободку моєї клумби. Отакого цей морозко в мене є. Бачите, він вже, вже відквіт. Вони швидко заквітають і швидко відквітають, то прийдеться його вже зрізати. А ось погляньте, яка гарнюня трояндочка. Ой, красива яка. Та це вообще і ось новий бутончик, погляньте, як гарно вони. Гарні навіть не розквітні. Бачите? І та, що розквітла, яка гарнюня, а ці, що не розквітлі, яка, яка красотень. Ось поближче зараз попробую. Да, ось погляньте, яка красотень. Ну, це прям капець. Ось погляньте, що робиться. Що робиться? Шиповником вже робиться. Оце по-любому треба цей кущ обрізати, щоб він нові пагоночки пускав. Ну, це в мене вже старенький цей кущик. Нічого страшного. Погляньте, чорнобривці.
Коли це у листопаді чорнобривці квітли? Ви погляньте. Так, а ось ось скільки нових пагонів, бачите? Дуже. Тут, тут всі прям нові пагони. Це все треба буде зрізати. Коли буде десь мінус три, мінус п'ять стабільно, то я буду обрізати троянди. Бо по теплу їх не можна обрізати. Усі сплячі оці почечки, вони почнуть прокидатися і знову, якщо взимку, навіть у грудні, у січні буде оттепель така, як оце у нас робиться з переміною клімата, вони отакі дадуть пагони, а потім морозець вдаре, і вони знову все попримерзає, нічого путнього не буде. Отаку во, друзі, оце з цими квіточками. Ось погляньте, це, ну, воно, погляньте, ну, красотінь. Ото така красотінь, дуже красиві, дуже я їх люблю, всі квіточки люблю. І ця троянда дала ось нові пагони і нові бутони. Погляньте, який ось можна буде зрізати і на продаж буде. Ото така красота, прям зелененький, його все одно треба буде цей пагон зрізати. І він розквітне, це рожева манюсінька така трояндочка, дуже гарнесенькі. І тут в мене жовтих багато. Знаєте, е, я не знаю, як де, ну у нас там більше пользується спросом жовта хризантема. Чогось більше людям подобається жовта. Жовта, великі такі букети жовтої людям подобаються. Хоча вона кожна по-своєму дуже гарна. Ось бачите, однакові кущі, але цей такий розквітлий. Один сорт, один кущ майже. А тут ось, бачите, отаково. І тут в мене по ободку мої трояндочки, я теж повисаджувала такі, такі хризантеми. Воно, вони все добре. Знаєте, ті, ті роки, оця вона сама найпізніша, вона, е, ну, вона дуже довго в мене не квітла, бо вже були морози, і вона е, була замерша. Я її вирізала, навіть вона і не вспівала розквітати. А це оце як почалась у нас переміна клімата, і вони почали в мене квітнути, і вони дуже добре смотряться в букетах, теж їх дуже добре купують. Ось, воно ще такий маленький кущик жовтої. І тут чорнобривці різні. Погляньте, треба буде, ой, ось який гарний, треба обов'язково буде насіннячко зібрати, дуже гарний. Зараз поближче вам отак от покажу, погляньте, який колір такий гарний прям. Ну цей, бачите, обичний. Обичний, а цей такий якийсь інтересний прям. Ну, чудо ти моє, що ти за мною бігаєш? А ну, курі мої, курі їсти хочуть. Це, друзі, майже шістнадцята, я в шістнадцять тридцять їх кормлю. Кстати, хто, кому цікаво, чим я годую своїх курей, в який час, що я додаю для того, щоб вони добре неслися, а тим паче наразі у них линька, вони дуже погано несуться. У мене е, і курчат, і з петухами у мене шістдесят голів. То вони мене, коротше, несуть, друзі, два-три яйця в день. Один.
Отакову, бо вони дуже линяють. Це буде десь місяць, півтора. Ну, будемо дивитися. Ну, наразі оце отак. Кому цікаво, як я годую, то предыдуще відео полистайте, подивіться на моєму каналі. У мене дуже багато е, всього на, на каналі з курями, з квітничками. Я дуже це все люблю, тому, тому все це, що знаю, ділюся з вами. Я нікого не збираюся повчати, друзі, ні в якому разі. Просто коли, коли я щось знаю, своїм досвідом ділюся. Я щось підказувала мені бабуся, щось підказували мені батьки. І то у сусідів питала, то у знайомих питала. І отак от багато досвіда за сорок п'ять років. Щось у мене та й є. Ото я що роблю, то й обов'язково з вами, мої дорогесенькі, ділюся. Отак, це в мене моя яблунька Red Chief, я вам показувала. Тут дуже великі класні яблука були. Це я її обрізала взиму. Така вона в мене, щоб крона була. Ось хороша. Отаку, бачите, обрізка в мене отака. Во. І там, дивіться, великі кущі оцієї хризантеми, такої фіолетової, чи сиренєва, яка вона. Ну, бачите, отаку. Зараз зайдемо в двір. Оно, погляньте, мої питомці любімі. Граються Тайсон, оце риженький у мене переводнячок. Це підібрані в мене собачки з вулиці. Я ж, я вам вже розказувала. І Мірочка. Тайсон у мене там е, щось із е, бойцовських там. Бачите, а Міра це ротвейлер з овчаркою. Ось такі, такі в мене балуваняки. Воно мої молодесенькі півники ходять. Вже майже всі кукарікають. Друзі, вони в мене вилупилися двадцять дев'ятого червня. Наразі їм чотири місяці там і декілька днів. Бачите? Гарнесенькі. Оно. О, і ці перелетіли Ломан Брауни, мої великі ці несучки. Ось о, теж сіренький півничок. Півничок. Там десь одна курочка, а воно ще один півничок. І десь моя одненька курочка маленька, десь бігає. А ось о, ось о. Оце єдина із шести курчат получилась оце одна курочка. Ще, може, п'ятдесят на п'ятдесят оцей сіренький, ну щось, щось я дивлюся, в нього гребінь росте, і він питається на курку залазить, її топтать, то, скоріш за все, це буде півник. Ну, і, і тому рада, і тому рада, друзі, дуже, дуже. Це моє, я, ну, на слідуючий рік теж буду виводити курчаток. Подивимося, може, ще щось буде.
Так, десь барон був. А, ось, ось він мене чекає, бо я ж всіх буду кормити зараз, годувати, бо е, курей буду годувати і заразом своїх котів і, і курчат. Погляньте, о, так, ай, ти мій гарнюній, ти мій зайчик такий золотесенький, отако. Не хоче дружити, оце, товаришувати з Маською, б'є її, ну, сплять разом, в обнімочку, покрутяться. Куда? Погляньте, чудо, тільки відкрила, хотіла на клумбу вам показати, воно вже біжить. А ну, шш-шш-шш. Петька, ти вредина така. О, це вже забіг, отакого. Ось, о, погляньте, який в мене кущ величезний. Тут він коло крана, оце єдиний кущ, який поливався хризантемами. Погляньте, який він по сравненню з оцими жовтими. Погляньте, він в три рази вищий. І такий пишний, хоча ось оці кущі не поливалися, тільки дощом, і вони е, теж високі, але набагато нижчі. Ось, погляньте, бачите? Отаково. Отакі в мене квіточки. Друзі, дуже вам велике усім дякую. Низький вам всім уклін за те, що ви пишете мені такі добрі, лагідні коментарі. Дуже вам велике дякую всім. Усім, друзі, мирної ночі, тихого дня, усього вам всього-всього самого-самого найкращого. Слава Україні, друзі!